Продовжуємо наші огляди на новинки від виробника Galaxy. Моделька G36 в чорному кольорі. Чорний матовий колір, пакування. Кульки поганої якості, одразу викидуємо, не використовуємо. Дві запасні гільзи і ось така слюда. Добре, що вона ціла. Іноді може бути таке, що приїжджає розбита, але це не впливає на пістолет, це просто пакування. Модель Python 357 з довжиною ствола 4,5 дюймів. Розмір 1 в 1. Функціонал весь працює. Кнопка викидання магазину. Штуцер для виштовхування гільз. Все працює. Обертається. Повністю вся конструкція йде пластикова. З металевого тут тільки внутрішні елементи, які створюють давління і виштовхують через ось цей отвір. Зараз покажу. Через ось цей отвір повітря через гільзу проходить і виштовхує вже через стволик. Ну, коротше, як у оригінального. Як стріляє? Відводиться і робиться простріл. Конструкція, не скажу, що прям супер якісна. Непогана. Непогана, ламається не часто. При догляді працювати буде довго. Тепер показуємо вам, як стріляє, тестуємо, заправляємо гільзи. Яким принципом йде заряджання? Відкидаєте барабан або витягуєте всі гільзи, або просто вставляєте по одній кульці. Ну, коротше, якось так. І потім просто затрамбовуєте їх. Обов'язково робіть обертання. Все, стріляємо. Що можу сказати за модельку? Посередньо. Дуже посередньо стріляє, вона якась, ну, така досить слаба, антуражна, красива, але дуже слабка. Навіть якщо ми будемо робити посилення внутрішніх елементів, все рівно це не допоможе. У нас в описі є посилання на цю модель. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд.